Російські окупанти полюють на бойових медиків. Про це розповідають санітари-стрільці п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії з досвідом роботи на передовій. Ворог вогнем відсікає шлях до поранених та гатить по евакомобілях. Та навіть в таких умовах медики рятують бійців. Подробиці розкажуть наші репортери.
Турнікети, м'які ноші, перев'язувальні матеріали, зігріваюча ковдра та бандажі. Свій рюкзак санітар-стрілець Ігор з позивним «Хранитель» після передової ще не розбирав.
Понятно, Глядя на видео, как ребятам там тяжело,
Дивлячись на відео, як хлопцям там важко дуже, і думаю, що така професія, як медицина, дуже затребувана і потрібна.
и думаю, что такая профессия, как медицина, да,
І якщо я можу допомогти, то що я, виходить, буду ходити, зварюванням займатись, своїми справами, так?
очень востребована, очень нужна. Если я могу помогать, так я, получается, буду ходить, там, сваркой заниматься, своими делами, да, а они там будут воевать, правильно?
А вони там будуть воювати, правильно? Неправильно. Погано це якось.
Неправильно, так плохо как-то.
У нагоді стало вміння з мануальної терапії. Цьому Ігор навчився у батька свого друга. Тепер може допомогти і коли немає масажного столу, як тут, в медчастині.
Бронежилет весит четырнадцать килограмм.
Бронежилет важить чотирнадцять кілограмів. Якщо носити його щодня, і це я не рахую ще рюкзаки, боєкомплект з собою, звичайно, все дуже втомлюється, болить.
Если носить его каждый день, это я не считаю рюкзаки, боекомплект с собой. Конечно, все очень устает, все очень болит.
І люди там були на ротації п'ять, одинадцять діб.
Люди на ротации пять суток, одиннадцать суток возвращаются, очень больно.
Повертаються, їм дуже болить. Є можливість допомогти.
В Ігоря чотири ротації на передовій, у Кремінній та під Бахмутом. За словами хранителя, ворог навмисно стріляє по бойових медиках та евакомобілях.
Обстреливают и путь к нему, и то место обстреливают, и на медиков вообще охотятся, потому что медиков мало.
Обстрілюють і шлях до нього, і це місце обстрілюють, і на медиків взагалі полюють, тому що медиків мало. Заїжджають там бійці триста п'ятдесят людей.
Заезжают там бойцы, триста пятьдесят человек.
І з ними лише п'ять-вісім медиків.
С ними там только шесть или восемь медиков.
Немає медиків, немає водіїв, немає евакуації.
Нет медиков, нет водителей, нет эвакуации.
Все?
Завдання бойового медика не тільки надати першу допомогу та довести до стабпункту. Важливо, вважає хранитель, заспокоїти, підбадьорити, виручає почуття гумору.
Эвакуировали мужика, на лепесток встал, и ему раскрыло пятку до кости, ну, нога еще целая.
Евакуювали ми бійця, він на пелюстку став. Йому розкрила п'яту аж до кістки. Але нога ще ціла. Зрізав йому обережно черевик, подивився і кажу.
Срезал ему аккуратно ботинок, посмотрел, говорю, вот это все, ты из этого ну, просто косишь?
Що, це і все? Ти косиш чи що? Давай вдягай новий черевик та в бій.
Я говорю, давай новый ботинок и снова в бой.
Розуміють.
Понимает, что мы все на войне, мы все братья.
Ми всі на війні, всі побратими. Розуміють жарти.
Да, конечно, понимают шутки.
Бойових медиків у війську не вистачає, розповідає військовий лікар Степан з позивним «Морфін». З бійцями, які хочуть стати стрільцями-санітарами, проводять спеціальні навчання. Новачку і бойові побратими завжди допоможуть.
З деякими з них проводили навчання і на собі, хто ні разу вену не колов, тому вени були колоті і в мене, і в інших. І от наш так називаємий в минулому зварювальник багато виконував, асисти, асистував в операційних на стабпунктах, тобто там, де має проводити спеціалізована медсестра хірургічна.
Пройшов спецнавчання з тактичної медицини в Німеччині колишній зв'язківець п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії Олексій з позивним «Шершень». Олексій – доброволець, до Великої війни спеціаліст з лабораторної діагностики.
Почуваю потребу в своїх е, знаннях і допомозі людям. А хто це буде робити, як не ми? Тому треба взяти себе в руки і зв'язківець е, не кожен може бути, але там трохи легше. Бойовий медик – це вже зовсім така інша парафія.
Натівські стандарти важливі, вчить своїх санітарів та фельдшерів військовий лікар Морфін. Якщо медик отримає поранення, нікому буде рятувати та евакуювати поранених бійців. Та головне – орієнтуватись по ситуації на полі бою і бути готовим прийняти найтяжче рішення в роботі бойового медика.
Це вирішення, кому жити, кому ні. Тому що йому вирішувати. Якщо він бачить, що людина важко поранена, то, звісно, він повинен надавати допомогу тому, хто легко поранений, для того, щоб він вів бойові дії далі. І тільки потім підходить до того, хто важче поранений. Такі стандарти на будь-якій війні.
Олексій тільки готує до бойового виходу свій перший медичний заплічник. У своїх знаннях та силах впевнений, чоловік за місяць після курсу молодого бійця воював у Кремінній.
Ми були там троє суток, працювали, троє суток віддихали, так можна сказати. Але за цей час ти спиш за ці сутки, ну, максимум дві години. І це нон-стоп. Нон-стоп, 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 нон-стоп. Тому що треба, треба кожної минути, кожної хвилини бути в курсі. Ось таке життя.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».